тисяча дев'ятсот другий рік. Джон Рокфеллер – найбагатша людина Америки. Нафтовий магнат, чия компанія Standard Oil контролює дев'яносто відсотків нафти С Ш А. І ось одного дня журналістка Іда Тарбел публікує серію статей, де розкриває брудні методи його бізнесу. Рокфеллер втрачає все – довіру партнерів, повагу суспільства, а його бізнес починають розслідувати федеральні органи. Здавалося б, кінець історії. Але через три роки ми бачимо зовсім іншу картину. Той самий Рокфеллер тепер улюбленець американців, зразковий сім'янин і філантроп. Як? Все просто. Він найняв журналіста Айві Лі, який започаткував те, що ми сьогодні називаємо Public Relations. У цьому відео ми розберемось, як маніпуляція перетворилась на професію, а професія змінила світ. А тепер конкретні цифри. За останні п'ятнадцять років значення репутації для західних компаній дуже сильно зросло. Якщо раніше репутація складала тільки вісімнадцять відсотків вартості компанії, то зараз ця цифра вісімдесят два відсотки. Тобто, якщо компанія коштує сорок мільйонів доларів, то тільки сім і два мільйони – це вартість різних матеріальних активів, обладнання, будівлі і все таке. А тридцять два і вісім мільйони – це вартість репутації, що про цю компанію думають люди. Більше того, дослідження Гарвардської бізнес-школи показало, що падіння індексу репутації фірми тільки на один відсоток призводить до зниження вартості компанії одразу на три відсотки. Тобто, коли Тесла втратила вісім відсотків від своєї репутації після тих скандальних твітів Ілона Маска, її ринкова вартість знизилась на двадцять один відсоток. За даними Reputation Institute, компанії з високою репутацією у два з половиною рази частіше отримують підтримку громадськості. Тобто Apple, Microsoft, Amazon, більшість їхньої вартості складають не обладнання чи фабрики, а саме їхня репутація. І знаєте, що найдивовижніше? Піар почався не в двадцятому столітті. Археологи вважають, що навіть печерні малюнки, які зображували полювання, були спробою, е, мисливців зайняти особливе положення у своєму племені. Тобто, фактично, це перший піар в історії людства. І виявляється, що маніпуляції з сприйняттям старі як світ. У сьогоднішньому випуску ми розберемо, як Рокфеллер перетворився з монстра на героя, покажу конкретні прийоми, які працюють і сьогодні. Едвард Бернейс, племінник Фрейда, який перетворив бекон на символ здорового сніданку, а сигарету на символ жіночої свободи. Як Кока-Кола виграла війну без жодного пострілу, формули та методи, за якими ваш мозок приймає рішення, поки ви цього не усвідомлюєте. А мене звати Юлія Пі Ел Кей, я піарниця та комунікаційниця з досвідом майже шість років. Я допомагаю брендам ставати відомими, а піарникам будувати свою кар'єру. Підпишись тут та в Instagram, щоб залишатись на зв'язку. Щоб краще зрозуміти, що ж таке піар, уявіть обід в гостях. Ви можете просто сказати: «Хм, борщ смачний». А можете сказати: такого смачного борщу я не їв ще, мабуть, з дитинства. Знаєте, моя мама готувала неймовірно смачний борщ, але ваш далеко не гірший.
Борщ залишається одним і тим самим. В одному і в другому випадку борщ для вас смачний. Але результат вашого фідбеку буде абсолютно різним. Піар працює так само. Ви не змінюєте продукт, але змінюєте сприйняття цього продукту. Як, наприклад, із склянкою води, коли оптиміст бачить наполовину повну склянку, песиміст наполовину порожню, а піар-фахівець може зробити так, що всі побачать її як джерело життя або найчистішу воду із гірських джерел. І в цьому випуску ми розберемось, як саме це працює. Уявіть, Нью-Йорк тисяча дев'ятсот шостого року. шістдесятисемирічний Джон Рокфеллер підходить до вікна свого кабінету. На столі свіжі газети з нищівною критикою. Кривавий барон нафти, монстр монополії, людина, яка вбиває конкуренцію. Ці заголовки кричали буквально з кожного кіоску. Рокфеллер відчуває, як його бізнес-імперія руйнується у нього на очах. Його найближчі бізнес-партнери уникають зустрічей, а уряд вже готує антимонопольний позов, який може зруйнувати все, що він будував десятиліттями. В цей момент секретар приносить йому візитку журналіста Айві Лі. «Я можу змінити те, як Америка вас сприймає», – сказав Айві Лі на першій зустрічі. І не збрехав. Протягом наступних кількох місяців Айві Лі регулярно публікував статті про Рокфеллера. Про батька, який любить проводити час із своїми дітьми, про сім'янина, який любить грати в гольф і дає монетки діткам на вулиці, про благодійника, який жертвує мільйони різним організаціям. І ось що найцікавіше, це не була брехня. Рокфеллер завжди був філантропом і любив свою родину, але раніше цього просто ніхто не бачив. А Айві Лі майстерно показав цю сторону особистості Рокфеллера. Він буквально змістив фокус на іншу сторону чоловіка. І тепер із чудовиська Джон Рокфеллер перетворився на бізнесмена з людським обличчям. Ця історія показує головну силу піару – не змінювати факти, а змінювати фокус уваги. І як це працює, ми розберемо далі. Колись давно, коли люди ще користувались кам'яним знаряддям, вони вже знали одну дуже важливу хитрість – як змусити інших говорити про себе. Три тисячі років до нашої ери. Давній Єгипет. Базар гуде, а спека плавить все, що тільки можна. І серед усієї метушні шматок папірусу на стіні. На перший погляд дрібниця. Втік раб Шупу з особливою міткою на лівому плечі. Нагорода за інформацію. Звертайтесь до майстерні Хапу на півдні біля храму Ра. Але це було не просто оголошення. Хапу був ткачем. І, свідомо чи ні, він винайшов перший відомий нам прихований піар. Поки люди запам'ятовували прикмети раба і розташування майстерні, вони ненароком дізнавалися про існування майстерні Хапу.
І коли приходили туди, щоб поділитись інформацією, дуже часто купували собі тканину. Ось так ще тисячі років тому люди винайшли просту істину: спочатку історія, а потім продаж. І це працює і сьогодні, але замість папірусу у нас соцмережі, а замість загубленого раба дивні тренди, блогерські челенджі і інші тренди, які змушують нас говорити про бренди. Ідемо далі, потрапляємо до серця античного світу. Рим, кам'яні дороги і битва за владу. І серед усього цього Юлій Цезар, полководець і батько системного піару. Поки він захоплював Галію, у Рим регулярно летіли записки про Галійську війну. Офіційно це були військові звіти, але насправді геніально зрежисовані історії про перемоги Юлія. А ще, що особливо цікаво, Цезар завжди писав про себе від третьої особи. Цезар перейшов річку, Цезар розбив ворога. Це створювало ілюзію такої об'єктивності, начебто це третя особа правдиво розповідає про історію. Кожен рядок буквально шипів. Цезар непереможний, Цезар рятує Рим. Щоб зрозуміти масштаб, уявіть, якби кожен політик сьогодні мав свій новинний канал, який розповідав тільки про геройство цього політика, а всі люди думали, що це незалежне медіа. І при цьому не було б ніяких альтернативних джерел інформації. А коли Цезар повертався додому, це ніколи не було простим поверненням. Це були шоу, які затьмарювали навіть наймасштабніші сучасні івенти. Тріумфальні арки, тисячі солдатів, полонені, різна екзотика. Це все коштувало мільйони, мільйони доларів. Формула була проста. Цезарь дорівнює перемога, і це відкрило йому шлях до абсолютної влади. Піар тут працював як інженер реальності. Він не просто змінював уявлення людей про Цезаря, а змінював в цілому історію Риму. До речі, термін пропаганда також пішов із Риму. Пропагаре означає поширювати. Ідемо далі. Середньовічна Європа. Міста пахнуть вогкістю і димом. Будинки тісно притиснуті один до одного. Телебачення, радіо, газети винайдуть через сотні-сотні років. Але потреба у новинах є вже зараз. І тут на поміч приходять глашатаї. Голос гучний, ноги швидкі, рот не втомлюється. Новий товар на південному ринку, за наказом короля податки на торгівлю вином знижені, завтра великий ярмарок. Глашатаї – це перші живі медіа, це прототипи сучасним пуш-сповіщення. Вони працювали за простим законом. Де люди, там новини. Де новини, там увага. Де увага, там влада. І знову в центрі гри не технології, а вміння зловити увагу. Бо там, де твій голос, там вплив. А тепер уявіть інший світ, швидший, гучніший. сімнадцяте століття. Європа кипить новинами. І вперше ці новини можна не просто почути, а й прочитати на бумазі. тисяча шістсот п'ятий рік. Страсбург. І виходить перша у світі друкована газета. Спробуйте самі вимовити <laughs> її назву. Газети стали революцією у світі комунікацій. Тепер влада інформації переходить до того, хто контролює друкарський верстат. І з'являється нова сила – журналістика. А разом із нею Новий рівень піару. Відтепер не потрібно кричати на площі, потрібно просто вміти потрапити на шпальти. І піарники нового часу розуміють, що хороша історія дуже часто перемагає факти, особливо якщо вона друкується тисячним тиражем. А далі ще більше. Америка вісімнадцятого століття. Колонії борються за незалежність, але часто перемагає не той, у кого більше зброї, а той, у кого є ідея. Бенджамін Франклін, один із батьків-засновників США, був не тільки політиком і вченим. Він був геніальним піарником свого часу. Франклін розумів, реальність можна змінити, тільки змінивши думки людей. Його газета «Пенсільванія Газет» стала рупором американської незалежності. Його памфлети, сатиричні листи, гасла «Немає податків без представництва» змушували колоністів відчувати себе єдиною нацією. Пам'ятаєте, як Хапу у Єгипті придумав історії для того, щоб заманити клієнтів у свою майстерню? Це саме робив Франклін, але в масштабах континенту. Він не просто розповідав новини чи якісь факти, він створював нові сенси, він малював картину світу, де незалежність – це єдина можливість вижити. І це було настільки переконливо, що врешті-решт народилася ціла країна. Ось наскільки далеко може довести правильно розказана історія. А з розвитком друкарства, грамотності таких історій ставало ще більше. І кожна газета, кожен листок памфлету був закладеною бомбою у людській свідомості. І ця бомба вибухала не через силу, а через емоції і почуття. Через історії, в які хотілося вірити. двадцяте століття. Світ починає шалено прискорюватись, і разом з цим змінюється й піар. На арену виходить людина, яка не просто використовувала піар. Вона перетворила його на науку і зброю масового впливу. Едвард Бернейс, племінник Зигмунда Фрейда. Людина, яка вперше використовувала психоаналіз у рекламі. Людина, яка зрозуміла, що якщо ти контролюєш не факти, а емоції людей, ти керуєш світом. Він взяв ці знання і використав на практиці, а результати ще й досі живуть у нашому світі. Один із найвідоміших кейсів – цигарки для жінок. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках куріння для жінок було чимось табуйованим, це був начебто символ розпусти. Тоді тютюнова компанія Lucky Strike найняла Бернейса для того, щоб він підвищив продажі у їхніх компаніях. Що ж робить Бернейс? Він не просто запускає стандартну рекламну кампанію, він запускає революцію. На великому великодньому параді у Нью-Йорку тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року група молодих красивих жінок, моделей, яких насправді найняв Бернейс, дістає сигарети Lucky Strike і демонстративно закурює перед журналістами. Але фокус тут був не у жесті, а у символі. Бернейс попередньо домовився із пресою подати це як акт боротьби за права жінок, а сам називав сигарети смолоскипами свободи. Не дівчата курять, а жінки кидають виклик застарілим традиціям. І сигарета стала символом жіночої емансипації. Уявіть, за одну таку акцію Бернейс не просто збільшив продажі для якоїсь компанії, Він перепрошив культурний код і сприйняття сигарет цілим поколінням. У наступні роки кількість жінок, які курять сигарети, зросла у п'ять разів. Чому це важливо для нас? Тому що саме тоді світ зрозумів, що наші звички, переконання, навіть те, що ми думаємо самі про себе, це часто не ми самі. Дуже часто це результат чиєїсь вдалої кампанії. Снідаєте беконом і яйцями щоранку – це не традиція, яка йде з глибин віків. Це також результат вдалої піар-акції того самого Бернейса. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках американці снідали більш легкою їжею – фруктами, тостами, кавою. І тоді виробники бекону звернулися до Бернейса, як зробити так, щоб продажі бекону збільшились. Що ж зробив Бернейс? Звернувся до лікарів. Він замовив дослідження, у якому чотири з половиною тисячі лікарів довели, що споживання бекону на сніданок впливає корисно на здоров'я. А подав він це під соусом, що лікарі стверджують, що ситний сніданок добре впливає на вашу енергію на протязі дня. А що є складником ситного сніданку? Звісно, бекон та яйця. А потім він масово розіслав це по американським медіа. Заголовки кричали: чотири з половиною тисячі лікарів стверджують, що ситний сніданок добре впливає на здоров'я. Ідея закріпилась. Хочеш бути сильним і здоровим – снідай беконом. І так за кілька років легкий ранковий перекус перетворився на важку традицію. І не тому, що це було логічно, природньо чи хоча б правдиво, а тому, що так захотіли виробники бекону. І ця історія ще раз показує, що інколи те, що нам здається звичним, правильним, навіть традиційним, це часто є чиїмось дуже розумним планом. Бернейс створив не просто рекламу, не просто піар. Він створив модель, у якій емоція важить набагато більше, ніж логіка. тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Сполучені Штати Америки. Країна спокійно розвивається. Ідеї про демократію, свободу, індивідуалізм пронизують суспільство. Більшість американців абсолютно не розуміє, навіщо втручатися у війну десь в Європі. Навіщо нам гинути за чужі проблеми, думає пересічний громадянин. А тепер уявіть, завдання американського уряду переконати мільйони людей, що вони мають піти воювати за іншу країну в іншій частині півкулі. Президент Вудро Вільсон бачить цю апатію і розуміє, що без підтримки громадськості цю війну не виграти. Але замість того, щоб діяти силою, змушувати громадян іти на війну, уряд створює комітет громадської інформації, комітет Кріл на чолі із журналістом Джорджем Крілом, і починає масовану інформаційну кампанію, яку світ ще раніше не бачив. Плакати закликають захищати американські цінності. На них німці зображені як варвари і монстри, які загрожують американським жінкам та дітям. Газети щодня публікують історії про героїчних солдатів і жорстких ворогів, Кінотеатри показують патріотичні короткометражки. І найцікавіше, у кожному американському кінотеатрі під час перерв виступають так звані чотирихвилинні люди – сімдесят п'ять тисяч підготовлених ораторів, які за чотири хвилини, саме стільки потрібно, щоб замінити кінострічку, змушують глядачів повірити, що війна – це боротьба за їхню свободу. І це працює. За кілька місяців суспільна думка змінюється кардинально. Ті, хто ще вчора був проти війни, тепер сьогодні самі закликають вступати в армію, а кількість добровольців збільшилась на шістсот відсотків. Це був перший в історії приклад тотальної цілеспрямованої маніпуляції через усі можливі канали. Приклад того, як можна не тільки змінити думку людей, а й змінити їхню картинку в голові. І цей механізм працює і сьогодні, але тепер замість державних комітетів в цю гру вступають бренди. І один із найяскравіших таких прикладів – це бренд Coca-Cola. тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Світ охоплений війною. Американські солдати б'ються в Європі, Африці, Тихому океані, часто за тисячі кілометрів від дому. І тоді керівництво Coca-Cola приймає рішення, яке змінить не тільки долю їхньої компанії, а й цілу світову культуру. Роберт Вудраф, президент компанії, видає наказ, який здається майже фантастичним. Кожен американський солдат повинен мати можливість купити Кока-Колу за п'ять центів, де б він не знаходився. І для цього Coca-Cola будує шістдесят чотири мобільні заводи розливу напою у прифронтових зонах. Технологи компанії розробляють спеціальні контейнери, які можна десантувати з літаків. Бренд отримує особливий статус від американського уряду і право на дефіцитну сировину. Тільки вдумайтесь, під час тотальної війни, коли кожен грам металу, кожна крапля палива йдуть на військові потреби, американський уряд виділяє ресурси на солодку газовану воду. І ось американський солдат десь на іншому кінці світу, весь в поті, в багнюці, втомлений, усе довкола страшне, незнайоме, чуже. І раптом у його руці опиняється холодна пляшечка давно знайомого з дитинства напою. Точно така ж, яку він пив у дитинстві з друзями, такого ж самого смаку, як у маленькій закусочній у його рідному американському містечку. І ось тут починається магія. Кока-кола стає для мільйонів американців не просто напоєм, а стає символом дому у будь-якій точці, де б вони не були. І коли війна закінчується, ці солдати повертаються додому і привозять із собою не тільки перемогу, а й смакові спогади. Післявоєнний економічний бум, бебі-бумери, розквіт культури споживання, і Кока-Кола стає епіцентром цього всього. Напій перетворюється на культурну ікону і символом американського способу життя. І знаєте, що найцікавіше? Заводи, які Кока-Кола побудували по всьому світу, в Європі, в Азії, в Африці, нікуди не зникли. Вони стали плацдармами для подальшої глобальної експансії. Так, під прикриттям підтримки бойового духу солдатів Кока-Кола здійснила Найагресивнішу і одночасно найуспішнішу міжнародну експансію в історії бізнесу. І тепер, коли ми сьогодні бачимо ту саму червоно-білу пляшечку у різних найвіддаленіших куточках світу, від африканських сіл до непальських гір, це і є результатом тієї самої військової кампанії. Ця історія показує нам дві речі. По-перше, наскільки тонко працює піар, коли він не просто продає продукт, а підв'язує емоції. По-друге, як комерційні бренди можуть використовувати кризи для своєї експансії. І ось настає епоха холодної війни. Два блоки, соціалістичний та капіталістичний, змагаються за вплив у світі. Але що цікаво, танки і ракети стоять заховані у ангарах, а головну зброю, яку вони використовують, це інформація. В хід ідуть американські та радянські радіо. Кожна передача – це не просто новини чи факти, а снаряд у свідомість слухачів. Уряд С Ш А розумів, для того, щоб виграти цю холодну війну, недостатньо економічної або військової переваги. Потрібно змінити культурне сприйняття. І вони запускають одну із найдивовижніших операцій в історії – культурну холодну війну. Ц Р У таємно фінансують джазові концерти, виставки з абстрактним мистецтвом, літературні журнали. Чому? Тому що джаз і абстрактне мистецтво асоціюються із свободою самовираження на противагу радянському соцреалізму. А пам'ятаєте космічну гонку? Після запуску радянського супутника у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році американський уряд був нажаханий. І це було не про технологічне відставання, це про крах репутації цілої країни. І тоді за кілька років НАСА перетворюється із науково-військової організації на цілу піар-машину. Кожен запуск ракети транслюється у прямому ефірі. Астронавти стають національними героями. Висадка на місяць у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році – це не просто науковий прорив, це ретельно спланований піар-хід, щоб показати, що Америка повернула лідерство. Це маленький крок для людини, але гігантський стрибок для суспільства. Ця фраза Ніла Армстронга не була спонтанною. Вона була ретельно відібрана з десятків варіантів для того, щоб передати необхідне повідомлення від країни. І знаєте, що дивно? Ми досі живемо у світі, який був сформований цими піар-кампаніями. Наші уявлення про героїзм, прогрес, свободу значною мірою були сформовані під час холодної війни. А тепер перенесімося у наш час. Епоха смартфонів, соціальних мереж, штучного інтелекту. Алгоритми соцмереж створили ідеальне середовище для таргетованого піару. І на противагу минулому тепер компанії можуть доносити, е, свої повідомлення чи рекламувати свій продукт не просто широкій масі, а саме вам, на основі ваших інтересів, болей та мрій. І найцікавіше, ми самі стали піарниками. Кожен раз, коли ми в соцмережах показуємо наші подорожі, відпустки, показуючи тільки найкращі моменти, а не пропущені рейси чи сварки з партнером, Ми займаємося власним піаром. Кожен раз, коли ми фільтруємо своє життя для Instagram, ми робимо буквально те саме, що робили Бернейс і Рокфеллер. Ми показуємо вибіркову реальність. Ми живемо у світі, де кожен став творцем і споживачем піару одночасно. І парадокс в тому, що хоч ми бачимо набагато більший доступ до інформації, ми знаємо набагато більше прийомів, ніж наші предки, нами досі маніпулюють і часто навіть ефективніше, ніж колись. А як щодо України? Чому у нас досі слово піар має негативний відтінок? Все просто. Наше знайомство із піаром почалось у дев'яності роки, в епоху чорного піару, політичних технологій, замовних статей і джинси. Замість того, щоб реально будувати довіру, працювати з репутацією, наші перші українські піарники часто використовували маніпулятивні технології – чутки, компромати, фейки. І навіть сьогодні багато людей в Україні думає, що піар – це щось нечесне, брудне, маніпулятивне, і фраза «це все піар» дуже часто перекладається як «це все брехня». Але поступово ситуація змінюється. Нове покоління українських брендів, комунікаційників розуміють, що піар – це не про брехню, це про створення історій, які резонують із аудиторією і при цьому відповідають реальності. Так, наприклад, Нова пошта побудувала свій бренд не на обіцянках, а на реальному клієнтському досвіді, на якісних доставках, або Дія завоювала довіру не красивими рекламами, а тим, що реально спрощує життя людей. А повномасштабне вторгнення показало, наскільки важливими є стратегічні комунікації на державному рівні. Коли Росія намагалася просувати наративи про нацистів, про загрозу НАТО, Україна не просто відповідала запереченнями. Ми показували всьому світу реальні історії реальних людей, і світ повірив нам, а не пропаганді агресора. А що ж далі? Як піар буде виглядати у світі штучного інтелекту і віртуальної реальності? Технології діпфейків сьогодні дозволяють нам створювати відео, де люди говорять і роблять те, що ніколи не робили і не говорили. Штучний інтелект може написати за вас статтю чи створити зображення, яке неможливо відрізнити від справжнього. Віртуальна реальність дозволяє нам не просто створювати історії, а занурювати у них людей. Нейромаркетинг вивчає, які саме образи викликають у нас відповідні емоції на рівні мозкової активності. І це ставить перед нами серйозне запитання: як у цьому світі відрізнити правду від маніпуляцій? Можливо, парадоксально, але в майбутньому, де технології створюють псевдореальність, найбільш цінною буде справжність. І тут ми повертаємося до початку нашої історії. Пам'ятаєте Рокфеллера і Айві Лі? Вони не змінювали факти, вони просто змістили фокус уваги з негативного на позитивний. За п'ять тисячоліть змінювалися історії, формати медіа, методи, але не змінилося основне. Люди хочуть слухати історії, які резонують із їхніми цінностями. І тому справжній піар завжди буде не про брехню, а про вміння розповісти правду так, щоб вона відгукувалась. І ось чому важливо розуміти ці механізми впливу не для того, щоб маніпулювати іншими, а для того, щоб захистити себе. Як писав сам Едвард Бернейс у своїй книзі «Пропаганда», свідоме та розумне маніпулювання організованими звичками та думками мас є важливим елементом демократичного суспільства. Ті, хто маніпулює цим невидимим механізмом суспільства, формують невидимий уряд, який є справжньою правлячою силою нашої країни. Тільки усвідомлюючи ці механізми, ми можемо робити по-справжньому власний вибір. І, можливо, найголовніший урок в історії піару такий. У світі, де всі намагаються комусь щось продати, найважливіше – це розрізняти, коли тобою маніпулюють, а коли з тобою справді спілкуються. На цьому все. Пиши в коментарях, що тебе заінтригувало в історії піару найбільше, залишай вподобайки та підписуйся на цей канал. І до зустрічі через два тижні. Па-па!